На телеканалі РТВ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. До осінньо-зимового сезону Рівненщина готова на 4 з плюсом. Таку оцінку озвучили чиновники. Втім, залишаються і невирішені проблеми.
Хронічно не вистачає місту Рівне на 5 плужно-щоточних машин.
Що їдять діти у рівненських школах на 6 гривень у день? Учні просять ікри, а кухарі нарікають на застарілі вимоги, проте кажуть, готові удосконалюватись.
Ми продукти не можемо змінити. Ми беремо те, що... Але ми стараємося із того було, щоб якісне.
Порятунок у диму. У Рівному шукали потерпілого, який опинився у непрохідному підвалі. Такою була легенда змагань рятувальників.
Перший біжить ланки, приблизно знає, де зимне середовище.
14 жовтня в Україні відзначатимуть 70-ту річницю з дня заснування Української повстанської армії. Рівненських школярів з цієї нагоди безкоштовно зводять у кіно.
І є оплата через управління культури одного сеансу впродовж 3 днів.
Опалювальний сезон на Рівненщині розпочнеться вчасно, звітують чиновники. За оцінкою фахівців, наша область готова до приходу холодів за п'ятибальною шкалою на 4 з плюсом. Загалом на підготовку до зими житлово-комунального господарства краю пішло понад 90 мільйонів гривень. Це і власні кошти відповідальних підприємств, і цільові видатки з місцевих бюджетів. Втім, у комунальників залишається і чимало проблем. Про них Роман Свирида.
До роботи в осінньо-зимовий період Рівненщина майже готова. 8 сотень котелень чекають команди на пуск тепла. В області прокладено 440 кілометрів тепломереж, закуплено 15 тонн вугілля. А ще проведено енергоаудит усіх комунальних теплопостачальних підприємств. Втім, кажуть чиновники, залишаються і невирішені проблеми.
Зношеність мереж теплопостачання становить 45%. Обладнання котелень та центральних теплових пунктів – 54%. Потребують заміни 42 котли комунальних теплопостачальних підприємств та майже 160 кілометрів теплових мереж. Заборгованість споживачів за послуги теплопостачання становить 61 мільйон гривень, в тому числі 53,5 мільйони гривень – це населення.
Найбільше скарг надходить від споживачів тепла в обласному центрі. Керівництво Рівного запевняє, усі вони цьогоріч будуть враховані.
Населення ж не враховує пусковий період, який ми всі знаємо, що він тягнеться приблизно 10-15 діб. Коли регулюється гідравліка, коли Наладжуються системи в процесі роботи. Сьогодні ми для того, щоб попередити вказані моменти, то вже майже на 80% система заповнена. <clears throat> Зараз дозаповнюється до кінця тижня. І ми, думаю, гідравліку відрегулюємо до пуску.
Альтернативні види палива – суттєва економія для бюджетів, а тому керівництво області закликає владу на місцях замінювати газ на інші джерела енергії. Насамперед це стосується комунальних закладів.
Ми ж бачимо, яка економія. Якщо сьогодні в Березно ми побудували школу і поруч сьогодні стоїть стояк газу, ми відказуємося від газу, так, і переводимо на альтернативні види палива. І бачимо, що по року за газ ми повинні заплатити 500 тисяч гривень, так, а за альтернативний 250, на 50% менше.
Активніше голів райдержадміністрацій Василь Берташ закликав співпрацювати із грантодавцями. Нині в області діє 25 проєктів, що передбачають впровадження енергозберігаючих технологій. Втім, не всі районні адміністрації та сільські ради, які беруть у них участь, виявилися спроможними на співфінансування.
Нема коштів із місцевого бюджету, ви не знайдете ці кошти, так віддайте в другий район, там де є гроші, щоб цей проєкт був закінчений. Це даремні 50% коштів, які сьогодні вам просто дають на ці проблеми, які у вас сьогодні є, а ви не можете їх використати.
Ще одна проблема – відсутність або застарілість снігоочисної техніки. Найгірша ситуація знову-таки у Рівному.
Та техніка, яка радянська ще залишилася, працює сьогодні в МІШЕУ, ми її підліплюємо відповідно, і вона на сьогоднішній день працює. Для потреби міста Рівне, щоб нормально обслуговувати 26 одиниць техніки, це по розрахунках, які діяли ще на той період, ми бачимо. Однак на сьогоднішній день не вистачає, хронічно не вистачає місту Рівне 5 плужно-щоточних машин.
У міському бюджеті закладено 500 000 гривень для придбання однієї такої машини. Втім, Василь Берташ таке рішення порадив детально обміркувати, взявши до уваги і варіанти з можливою орендою на сезон техніки за ті ж кошти. Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Системи відеоспостереження, які встановлюють на виборчих дільницях області, можуть стати ласим шматком для зловмисників, побоюються правоохоронці. Загалом в області майже 1000 дільниць, де мають встановити такі системи. Вони складаються з супутникової тарілки, ноутбука та двох відеокамер. Нині вже обладнано 300 дільниць, хоча охороняти їх у більшості випадків просто нікому. Під час засідання колегії обласної державної адміністрації очільник краю Василь Берташ доручив керівникам районів знайти вихід із ситуації. Нагадаємо, що згідно вимог закону України про вибори, під безпосередню охорону міліції дільниці потрапляють лише тоді, коли туди завезуть бюлетені.
Встановлюючи комплекси в таких доступних місцях, як клуби, ФАПи, це на мільйон доларів встановлюється цих комплексів. Вони, по-перше, доступні, тому що і привабливі, як вкрасти, так і пошкодити. Ціна питання, якщо там, де немає фізичної охорони, 600 тисяч, якщо там, де є сторожова охорона, але вона не цілодобова, то треба якимсь чином людей преміювати. Це ще 400 тисяч. Грошей не передбачено.
Як забезпечити школярів повноцінними, якісними та збалансованими обідами? Над цим замислилися підприємці, котрі займаються організацією харчування у школах Рівного. І хоча батьки учнів особливих претензій до якості страв у шкільних столовах не мають, вдосконалюватися прагнуть самі кухарі. Однак тут вони стикаються з цілим рядом проблем, починаючи великою кількістю перевірок і закінчуючи відсутністю у Рівному дитячого дієтолога. Чим годують дітей в школі і що б хотіли їсти вони самі, з'ясовувала Оксана Жужельська.
Наш робочий день розпочинається, дівчата в мене приходять в 5:30 ранку. Перше, що робимо, замішуємо тісто, наставляємо всі каструлі і починаємо готувати.
І так вже 15 років Євгенія Антонюк щодня годує 4 сотні учнів Рівненської гуманітарної гімназії. Гарячий сніданок першачки отримують вже о 9:30. Проте шкільне харчування, попри усю свою збалансованість, не усім до смаку.
Я люблю бутерброд з ікрою. Ні, так от намажу тут от маслом, ікру кладеш і прикладаєш другу буханку хліба. Так я люблю.
А в школі такого не дають, так?
Ага. Першого дня вже не дали.
Раді б давати ікру, однак це дорого і заборонено, кажуть кухарі. Місто на харчування одного учня початкових класів виділяє 4 гривні. Ще 2 гривні доплачують батьки. Крім того, норми, за якими годують учнів сьогодні, давно і безнадійно застаріли.
Всі збірники, всі нормативні документи написані ще в 67-х роках. І багато треба міняти, тому що ви вже сьогодні чули, що діти хочуть. Вони хочуть бутерброд з ікрою, вони хочуть з червоною рибою бутерброд. Фінанси нас не дозволяють цього всього дати, але є страви, які вже треба міняти сьогоднішнім дням, тому що у нас досить велика заборона.
Зокрема, під цю заборону потрапляють наповнювачі, барвники та майонез. Окрім того, сіль має бути йодована, відвари лише на овочах і жодного маргарину, тільки масло та олія. За такими правилами і годують діток в школах. А якщо хтось з них потребує дієтичної їжі, для них готують страви на пару.
Батьки
В цілому задоволені якістю харчування. Скарг на якість управління освіти впродовж вересня місяця не надходило.
Сьогодні Рівне – перший і єдиний обласний центр, де напрацьоване примірне двотижневе меню. А це означає, що якщо в цій школі на сніданок були макарони з рибою, а на обід червоний борщ, а також картопляне пюре з котлетою, то такі ж або приблизно такі ж страви їдять учні у всіх школах Рівного. Це меню розробляли рік, і воно значно полегшує життя підприємцям. Проте зупинятися на цьому вони не планують. Кажуть, якщо раніше боролися за те, щоб на обіди виділяли більше грошей, то тепер хочуть звернути увагу на урізноманітнення шкільного раціону.
Ми продукти не можемо змінити. Ми беремо те, що але ми стараємося із того було, щоб якісне. Як? Ну, наприклад, ви бачили там яблука печені. Яблуко – це не щось, не банан і не щось виноград, який, кажуть, зберігається десь він там. Це яблуко, наше звичайне яблуко. Воно спечене, воно з сиром, воно свіже. Можна давати? Можна давати, правда? Аби тільки діти їли.
Про те, що для діток смачно і корисно, а що ні, міг би розповісти підприємцям дитячий дієтолог. Та його в Рівному просто нема. Тож доводиться покладатись лише на старі норми, власний смак та так званий громадський контроль.
У нас в гімназії працює вже багато років група громадського контролю. Тобто не тільки я здійснюю контроль за якістю харчування і медична сестра, а також і від батьківського комітету, і від вчителів. Приходять як кому зручно, в який час, і батьки контролюють, тобто пробують, що їдять їх діти.
До такого контролю підприємці вже звикли. Єдине, що постійно висить як дамоклів меч над головою, це щорічний тендер. Через це, кажуть, не відчувають впевненості у завтрашньому дні, бо не знають, чи годуватимуть учнів вже з січня. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Психічними захворюваннями за офіційною статистикою в нашій області страждає 25 тисяч осіб. Та насправді їх значно більше. Про це йшлося під час круглого столу, що відбувся з нагоди Всесвітнього дня психічного здоров'я, який відзначають 10 жовтня. На переконання фахівців, в суспільстві упереджено ставляться до всього, що пов'язано з психотерапією. Тому люди, у яких виникли подібні проблеми зі здоров'ям, не хочуть звертатися до психіатрів, а намагаються вирішувати їх самотужки. Водночас збільшенню кількості психічних захворювань сприяє саме сучасне життя. Зміни в політиці та економіці, негаразди на роботі чи навіть звичайна поїздка в громадському транспорті призводять до виникнення стресів, що переростають у депресію. А вона і є початком психічних хвороб. Часто страждають від психічних розладів не лише дорослі, а й діти, котрі не можуть впоратися з інтенсивною шкільною програмою. 14 жовтня в Україні відзначатимуть 70-ту річницю з дня заснування Української повстанської армії. Її перші загони у 1942 році з'явилися саме на Рівненщині і називалися тоді УПА «Поліська Січ». Метою їх діяльності було відновлення самостійності України. Нині ставлення до воїнів ОУН УПА в Україні все ще неоднозначне. Ветерани-повстанці не мають державного визнання.
Та, незважаючи на це, у Рівному до ювілею УПА таки заплановано низку заходів, яких саме знає Вікторія Катеринчик.
Українська повстанська армія – гордість Рівненщини. Її історію жителі області, на території якої вона формувалась та діяла, повинні добре знати, переконані очільники Рівного. Щоб достойно вшанувати 70-ту річницю створення УПА, вирішили організувати низку заходів. Зокрема, школярам покажуть фільм про Романа Шухевича «Нескорений».
Є погодження з Кінопалацом Україна і є оплата через управління культури одного сеанса впродовж 3 днів. І там стоїть 14 година, це будуть сплановані речі, куди будуть учні самих старших класів безкоштовно.
Наймасовішим же заходом до річниці створення УПА стане загальноміський огляд-конкурс патріотичної пісні та строю «Червона калина». Він відбудеться 11 жовтня на Майдані Незалежності, а вже за кілька днів, 14 жовтня, там же підіб'ють підсумки нового для Рівного конкурсу «12 історій про УПА».
Ідеологія 12 історій про УПА впродовж всього періоду, коли вона йшла, дуже проста. Це зацікавити молодь тематикою Української повстанської армії, зацікавити через речі емоційні, побутові, через речі людських стосунків.
Вже нині до одноіменної з акцією групи в соцмережах надійшло понад 200 історій до 12 картин, які ілюструють різні фрагменти з історії УПА. Найкращі з них планують розмістити на спеціальні стенди та презентувати рівнянам. Доповнить заходи тематична вулична інсталяція з фотокарток 40-х років. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Димова завіса, важкопрохідний підвал і життя людини під загрозою. Рівненські рятувальники поспішають на чергову пожежу, але цього разу умовно. 26 рятувальних команд з усієї області протягом дня боролися за звання найкращої на щорічних змаганнях. Крім вправності, бійці МНС також демонстрували знання теорії. Хто у підсумку переміг у репортажі Людмили Усік.
Одне із основних завдань – віднайти у задимленому приміщенні потерпілого. За найкоротший час його потрібно винести на свіже повітря.
На відстані 10 сантиметрів взагалі нічого не видно, тому рухаються ланка один за одним, прощупують, де проходи.
Це приміщення майже нічим не відрізняється від рівненських підвалів. Темне, заплутане та ще й в диму. Рятувати у такому лабіринті людину, яка потрапила у пастку, непросто.
Перший біжить ланка, він приблизно знає, де зимне середовище. В очах пожежі. Бачимо, де задимлення приблизно. В цю сторону біжимо, світимо фонариками. Стукаємо стіни.
Сюди рятувальники заходять по черзі у спеціальній екіпіровці. На них бойовий захисний одяг та засоби захисту органів дихання. А ще перед заходом у незнайоме приміщення рятувальники з'єднуються один з одним металевим тросом.
В основному, чим повинна бути оснащена ланка ГДЗС, це йде Апарат захисту органів дихання. В нашому результаті це Омега С-300. Сцепка. Сцепка нам необхідна для контролю ланки, щоб ланка не загубилася, щоб ми контролювали відстані між нами і щоб ніхто з ланки не загубився в НДС. Далі обов'язково перевірка радіозасоби, засоби зв'язку. У нас є постовий на посту безпеки, ми з ним постійно підтримуємо зв'язок.
Це лише одна із справ, яку виконують пожежники під час обласних змагань. Ще вони показують, як правильно та швидко одягати засоби захисту та подавати воду на пожежі.
Відкривають відсік пожежного автомобіля. Значить, при цьому, значить, в захисному одязі спорядженні і включеним в апарати захисту органів дихання прокладають, значить, робочу лінію, прокладають розгалуження і приєднують водяний ствол.
Показати, на що здатна їх пожежна частина, приїхали усі рятувальні підрозділи області, а це 26 команд.
Дуже багато пожеж буває в підвалах будинків, і вони складні чим? Складні тим, що дуже планування підвалів, значить, таке неможливо. По-перше, і по висоті вони замаленькі, і по конструктивності, значить, специфіки того планування в підвалах дуже тяжко, значить, віднайти очаг пожежі, а тим більше людину.
Змагання, кажуть керівники рятувальних підрозділів, це тренування перед реальними пожежами. Чим швидше вони справлятимуться тут, тим легше їм буде в реальних умовах. Сьогодні місцеві рятувальники лише на спортивних змаганнях. Зазвичай змодельовані ситуації чекають їх у щоденній роботі. Лише там допомагають вони справжнім потерпілим. У підсумку змагань перше місце здобула пожежно-рятувальна частина номер 1 міста Рівного. Друге та третє посіли рятувальники з Рівне Азоту. Людмила Усік, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
У центрі Рівного з'явилося металеве серце. Незвичну ковану композицію висотою 3,5 та завширшки 3 метри подарували місту організатори Всеукраїнського фестивалю ковальського мистецтва, який проходив у Рівному на День Незалежності. Чим же особливий цей виріб, знає Вікторія Катеринчик.
Місце, на якому зазвичай збираються пікетувальники сесії міськради, відтепер виглядатиме щонайменше вишукано. Тут з'явився новий для міста пам'ятник «Металеве серце». Його виготовили в Рівному ще на День Незалежності під час Всеукраїнського фестивалю ковальського мистецтва. Тоді ковалі з 19 міст України працювали на горнах впродовж вихідних. Один з його учасників, хмельничанин Артем Вольський, розповідає, над серцем працював разом з дружиною. Каже, виготовити задумане їм вдалося легко, навіть незважаючи на відсутність усіх необхідних умов.
Фестивальні умови — це такі специфічні, там молоток, зубило і все, ніяких там, ну, от. Плюс ідея в тому, що метал, він все-таки є пластичний, це, ну, видно, наскільки би він не був би твердий. Плюс ідея все-таки, ну, серця, Любові, сім'ї і, ну, таких позитивних, теплих відчуттів.
Загалом команди тоді викували понад 4 десятки сердець, однак до композиції увійшли не всі.
Ковалі зробили багато маленьких деталей, і їх треба було організувати в якусь одну композицію, щоб вона сприймалася гармонійним цілісним таким об'єктом. І це надзвичайно складно, тому що всі серця різні по формі, по настрою, по декору. Кожне серце можна роздивитися, воно читаєме, воно гармонійно живе в цьому середовищі.
Однак на цьому організатори фестивалю зупинятись не будуть. Вже наступного року серця, що не увійшли до композиції, представлять у новому музеї кованих виробів, а в самому місті обіцяють встановити ще не одну таку прикрасу.
Ми думаємо на слідуючий рік також до Дня міста створити теж скульптуру. У нас вона йде в розробці зараз. Но ми хочемо щось зробити з квіток, тому що наше місто ще не бачить металевих гарних квіт.
В майбутньому керівництво міста, окрім фестивальних скульптур, хоче встановлювати в Рівному щорічно по 2-3 ковані композиції. Саме для цього на наступний рік в бюджеті міста хочуть передбачити 150 тисяч гривень. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Клюнуло для рівнянина Романа Лозицького навіть двічі. Вперше, коли він впіймав на вудку 10-кілограмового коропа, а вдруге, коли відправив фото з рибалки та виграв спеціальні снасті. Чоловік надіслав знімок на конкурс «Весела рибалка» на Рівне ФМ та отримав найбільшу кількість схвальних відгуків в інтернеті. Таким чином, Роман став переможцем третього етапу конкурсу. Усього позмагатись за риболовецьке спорядження зголосилось понад півсотні учасників. Вони відправили на сторінку у соцмережі конкурсу 74 фотографії.
Приїхали з друзями, чисто віддохнути. Рибалю, виходить, десь 5 років. Ну, удовольствие получаю, отдых.
В цьому етапі фотографії в основному були веселі, незвичайні, нестандартні, неординарні фотографії присилалися.
Анатолій Жабчик став володарем Кубка ветеранів зі спідвею, розіграш якого відбувся у місті Вознесенськ Миколаївської області. На цих змаганнях він виступав за господарів, адже є уродженцем саме Вознесенська, хоча нині і мешкає у Рівному. Друге місце у єдиного гонщика, який офіційно представляв наш обласний центр, Володимира Колодія. Третім був львів'янин Ігор Борисенко. Загалом участь у гонці брало 14 спортсменів, які, крім Вознесенська, Рівного та Львова, також захищали кольори Червонограда, Полтави та Донецька. І на сьогодні все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.